Марино, добрий день! Ви чудово виглядаєте.
Дякую. А Наталя зайнята, мені призначено.
Так, секундочку. Зачекайте, будь ласка, кілька хвилин, вона скоро звільниться. Хочете, запропоную вам кави?
Дякую, можливо, пізніше.
Марино, ви змінили імідж? Ви так схожі на...
На Моніку Белуччі, я знаю.
Знаєте, вам дуже личить, але, здається, вам не подобається.
Тому що, на жаль, я не Моніка, а чужий образ, як виявилось, не робить мене щасливою.
Розумію. Ви знаєте, як на мене, найкрутіше це бути собою, особливо з близькими людьми. От мій колишній хлопець, він обожнював футбол, і я завжди ходила з ним на всі матчі, хоча я сама цю справу терпіти не можу. І от одного разу я його вже запросила на концерт свого улюбленого співака. А він відмовився, мовляв, навіщо мені витрачати час на те, що мені не цікаво. І що я зрозуміла? Що йому було абсолютно все одно на мої бажання.
І що ви зробили?
Пішла на концерт сама і зустріла там свого теперішнього хлопця. До речі, можете проходити, Наталя вже звільнилася.